Благослови, Владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Перша стація хресної дороги починається із засуду Ісуса Христа на смерть.
Ми сьогодні бачили, як Ісуса Христа вітали пальмовими галузками, радісними окликами, а згодом люди відступили від цього.
Шановні, будь ласка, трошки голосу, щоб для всіх слухати.
І дали своєю байдужістю, дали Христа розп'яти, дали на несправедливий засуд. Десь щось подібного в нашому житті діється, що ми з однієї сторони ми побожні, гарні, йдемо до церкви, вітаємо Ісуса Христа, знаємо Його заповіді, виконуємо їх. А може і ні, тому що тими ж порушеннями заповідей Господніх, як Христос виражає свій жаль, ви не могли зі мною шукати. А піддалися розслабленню, лінивству. І коли ми знаємо тепер про Ісуса Христа, знаємо про гріх, за який Ісус Христос мусив віддати своє життя в таких страшних, ганебних терпіннях, що жоден чоловік такого не переносив на собі, назовні, а внутрішньо. Його намір любити цей народ, робити йому добро, бути зичливим для нього, а отримати в результаті таку невдяку. Уявіть собі, ми всі разом, коли ми любимо, наприклад, ви любите своїх дітей, і потім та дитина не сприймає вас, полишає вас, хай в труднощах, будь-в якому разі. Але коли ви вкладали весь свій життєвий потенціал в нього, а він відступив від вас, відмахнув вас рукою. Яка біль!
Але це ще порівняно. Але коли Господь, який нас поселив в цьому світі і дав свої заповіді, щоб нам було добре в цьому світі. І ми навіть цього навіть не сприймили. Бо цей світ, в якому ми живемо, де ми живемо, ми і тут порушили, незважаючи вже на цю відносини між нами, як ми один одного сприймаємо, як ми до один одного ставимося. На тій землі ми її не злюбили. Дивіться, що робиться довкола. Сміття, пожари. Церква дбає про це, щоб ми схаменулися і не палили цієї землі. Влада про це нагадує. Небезпеки різного роду, а головно здоров'я. Ми навіть цієї землі не пошанували. Ми цієї природи не пошанували. Ми виявили ігноранцію до всього сотвореного в світі. А коли говорити про ставлення до людей, коли Господь каже любити один одного, прощати один одному, терпеливо біду свою зносити, молячись, покутуючи за свої гріхи і за гріхи інших і цілого нашого народу. Господь до цього нас закликає, а ми, як ми ставимося один до одного? Ну, добре, ще колеги між собою, а трошечки далі. Тут немає християнського духа пронизливості, тому що ми один до одного забуваємо. Хто бідний, хто потребуючий, хто в шпиталі, хто в в'язниці, хто в дорозі. В різних випадках життя ми до цього минаємо. А як я сьогодні говорив, що Папа Франциск, який займає в світі таку, будемо казати, пріоритетну увагу, він нас закликає до доброти. Він, так як Ісус Христос учням ноги вмив і казав, щоб всі учні так робили. І він пішов до в'язниці і в'язням ноги мив. Преступникам він ноги мив. Для чого? Бо це є любов до людини, любов ось до нашого суспільства, такими, якими ми є.
Любов до людей, до світу, до життя. І через це сьогодні оцей народ, який в світі живе своєю байдужістю, ставленням до життя, засуджує цього справедливця на смерть.
Котрий прийняв заради нас долю пшеничного зерна, що падає на землю і умирає, щоби принести рясний плід, Ти запрошуєш нас іти з Тобою цим шляхом словами: «Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж зненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно». Однак ми занадто прив'язані до свого життя. Ми не хочемо покинути його, хочемо повністю залишити для себе. Ми хочемо мати життя, а не жертвувати. Але Ти попереджаєш нас і вказуєш нам, що ми можемо зберегти наше життя, лише віддаючи його. Через наше наслідування Тебе на хресній дорозі Ти прагнеш вести нас шляхом пшеничного зерна, шляхом, що сягає плідної вічності. Хрест, жертва нас самих, дуже важкий для нас. Одначе Ти на своїй хресній дорозі ніс також і мій хрест. Це не подія з давнього минулого, адже Твоя любов завжди сучасна. Ти несеш мій хрест зараз зі мною і для мене. Ти прагнеш, аби я зараз, як колись Симон з Киринеї, ніс разом з Тобою Твій хрест і, наслідуючи Тебе, жертвував себе на відкуплення світу. Допоможи мені, щоб мій хресний шлях не був лише миттєвим побожним почуттям. Допоможи мені супроводжувати Тебе не тільки шляхетними думками, але й пройти Твій шлях серцем і конкретними вчинками повсякдення.
Бачу в муках свого Бога правдивого, Його тіло біль стискає, відкриває, виступає, дав себе він в руки на страждання й муки, трудом мук Випив він покірно чашу трунку того, взяв з рук Отця свого.
Показує нам, як знайти шлях до істинного життя. Господи, Ти дозволив висміяти і зневажити себе. Допоможи нам не приставати до тих, котрі висміюють слабких і стражденних. Допоможи нам розпізнати Твоє обличчя в зневажених та відкинутих суспільством.
Чинком чи словами, я засмутив вас, чинком чи словами, я на коліна, чистою водою миш мене оцтом і жовчю гіркою. Чи завинив я, люди, перед вами, чи засмутив вас чинком чи словами, я шлях сухий стелив вам через море, ви ж відплатили муками і горем. Чим
Віддам я за Ісуса
душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття. Нехай світ, як море видно, клекотить, пливе.